Швидка думка. Е, Скажіть мені, будь ласка, якщо я помиляюся, просто пролісніть, чи да, можете захейтити, зробити що завгодно. Скажіть мені, будь ласка, <clears throat> от зараз в Україні а, реально ми усвідомлюємо, що велетенська купа грошей просто пиздиться. Пиздиться всіма. От всі, хто можуть, всі, в кого є можливість долучитися до бюджету, всі його дерибанять. А в нас робляться асфальти, в нас е- реставруються. Боже, сьогодні побачив біля квартири, котру я продаю, навіть е, полігон з відходами. Реставрація сімсот мільйонів гривень, якщо не помиляюся. А, але не суть. Скажіть, будь ласка, в мене у дівчини позавчора помер однокласник після поранення. А я збирав, я відслав е, частину коштів. А, хлопець молодий, двадцять два роки, вмер. Скажіть мені, будь ласка, що б у житті простого хлопця, котрий народився в простій родині у Тернополі, вчився у простій школі, може бути, поступив в університет, працював би, скоріш за все, на простій роботі, працював би на простій роботі, що б його житті змінилося, якби все ж таки от Україну здали? От здали. Прям, давайте скажемо, влада здала. Не люди, не програли, не завоювали. Просто Україну здали. Що б в житті простої людини змінилося, якби вона працювала під іншим керівництвом, давайте називаємо так, під іншою владою. Напевно, вона просто би отримувала гроші у іншій валюті, у кінченому рублі. Нам кажуть про те, що була б, е, не було б демократії, нам кажуть про те, що була б е, ментівська держава, нам кажуть про те, що була б корупція. Чим наші політики, наші госслужбовці, давайте не скажу гірші, кращі за тих кінчених, хто там, хто нападає, хто вбиває. Вони вбивають свій народ. Наші політики. Вони грабують свій народ. І це все під час війни. Таких відео мільйони, тисячі, десятки тисяч. Вони реально, як оцей прищ. Тупо всі його бачать, але всім похуй. Пройде, саме пройде, але не проходить. Його треба вичавлювати. Лікарі кажуть, не вичавлюй, все інше, все інше. Ну добре, давайте не вичавлювати. Хай воно отрує наше обличчя, хай воно отрує нас зсередини, хай воно щось відбувається. Дивіться, я не лікар, може його реально не треба трогати. Але вже завтра його не буде, бо я його прибрав. Мені це не подобається. І коли мені щось в житті не подобається, я це просто виправляю чи прибираю.
Я можу розмірковувати дуже довго на тематику того, що мені тут, з Америки, видніше, ніж вам там в Україні. Я можу нормально проводити якісь дебати, спілкуватися відкрито, відверто, робити зідзвони, робити е, підкасти, робити будь-яку в полеміку встрявати з людьми, але скажіть мені, будь ласка, це впливає на моє життя? Ніяк. Так, я і далі плачу податки в Україні. Так, в мене паспорт українця, я пишаюся цим, я обожнюю свою країну. Але на моє життя, на моє життя ніяк не впливає. Ні асфальт, ні дрон. На мій стрес він не впливає. На мою родину він не впливає. На моє життя ніяк не впливає. Твоя пенсія, пенсія твоїх батьків, твоя зарплатня, скільки ти платиш за комуналку, скільки грошей в тебе спиздять від дзвонка. Алло, добрий день, це Приватбанк. Скажіть, будь ласка, ми побачили дуже дивну транзакцію у вас. Вони всі дзвонять росіянам, вони беруть росіян. Да ніхуя, подивіться, скільки відосів, де вони дзвонять вашим друзям. Мені тут в Америці на мій український номер вже неодноразово дзвонили з офісів. Це ніяк не впливає на мене. Мені байдуже, я вам клянуся, мені тупо байдуже, що там, як і де буде. Прикро мені? Так. Чи хотілося б іначе? Так. Чи шкодую я, що відбулася війна? Так. Чи шкодую я, що взагалі, типу, ми всі якось жили у цій бульбашці і думали про те, що ну росіяни, вони просто, ну такі. Ні. Люди вмирають, це факт. Влада забиває хуй на найкращих хлопців. Не на мене. На мене, ну, типу, вони, знаєте, вони навіть на такого пиздуна, як я, не можуть забити так сильно, як вони забивають на пацанів на фронті, бо, блядь, цей Андрій, нахуй, він такі штуки розповідає, він нам отут-от, а військові не отут-от. Напередок кинули, когось через м'ясорубку прокрутили, когось залишили, комусь дали дебільний приказ, комусь не дали амуніцію, комусь не дали підтримки, комусь не дали, не не дали, чи забрали. Скільки пацанів і дівчат зараз без рук, без ніг, без зору, без життя, скільки двохсотих, скільки трьохсотих, скільки без пенсії, скільки без виплат, скільки проблем. І подивіться, це все під час війни. В нас була і так пизда, просто тотальна жопа до війни. У нас була просто тотальна розруха, окрім тих людей, хто шарить в голові і якось намагається працювати не на когось, а на себе. А під час АТО і зараз у нас навіть не війна. Я підтримую, я вдячний всім. Давайте волонтерити, давайте донатити, давайте робити що завгодно, давайте платити податки, давайте виходити з плакатами, давайте воювати, давайте робити щось, бо так створена людина. Бо людина має щось робити. От я чисто попиздіти. Я от така людина, хтось інша людина. Тож скажіть мені, будь ласочка, Це я неправильний, що я звідси дивлюся на це все, як на якийсь йобаний серіал, де я такий: о, цікаво, а хто в цій серії і на що спиздить. В мене це викликає посмішку, реально посмішку. Бо як закінчиться ця війна через рік, через місяць, через десять років, на всіх пацанів та дівчат заб'ють велетенський болт. Загугліть, що таке в Радянському Союзі були самовари. На них просто заб'ють болт. І повірте мені, навіть їх родичі заб'ють потім на них болт. Бо так буде. Це буде психічно нестабільні люди, це будуть люди з травмами душевними, розумовими, емоційними, фізичними. Це будуть люди, котрим буде важко жити, але вони будуть існувати. І влада на них забила вже, і це факт. Це підкреслюю двома чорточками, це факт. Скільки пиздець, мені, мені голови не викладається. Я відповідаю, тупо один батальйон поверніть з України, один батальйон, щоб він нахуй розніс, блядь, цю всю Верховну Раду, щоб він нахуй, блядь, просто от, от є факт, що ця людина спиздила. Є там Бігус, є інші журналісти, котрі доводять, що ця людина пиздить, ця людина пиздить, пиздить, пиздить. Все, взяли бульдозер, позносили їх маєтки, да похуй, потім розберемося, кому туди дати землю, під що її, під лікарню, під школу чи під готель побудувати. Задумайтеся над цим. Я нікого ні на що не підбивав. Я просто взяв зраночку після кави, видавив прища, поставив камеру, поспілкувався з вами про те, що в мене в голові. От, наприклад, мені щойно на Фейсбуці, я впевнений, що зараз мені так само він відповів, мій колишній тренер, тренер по боксу написав, що е, я зробив репост фотографії е, Януковича, і він пише: ну що там, нова влада не пиздить. І він каже, можеш на мене ображатися, але ви всі українці за кордоном такі. А я кажу, так я був завжди такий. Я з дитинства такий, я ненавиджу людей, котрі ворують. Я ненавиджу людей, котрі обманюють і те інше. В мене це в крові. Скільки разів моє обличчя загугліть Трушковський поліцейський, Трушковський політики, Трушковський, то скільки разів я такий, типу, просто шпак щегол малолетній, блядь, виходив і проти поліції, проти військкомату. Якщо я тут опублікую запис дві тисячі шістнадцятого року, записаний мною у кабінеті військкома, ви охуєєте. Якщо я тут опублікую запис, котрий в мене є на телефоні, де мені політик дзвонить, держслужбовець і погрожує, що я піду зараз служити з лопатою в АТО, ви зрозумієте, чому я поїхав з тієї країни. Я українець, я обожнюю цю країну, я обожнюю Київ, я обожнюю людей, але не всіх. І це нормально, і тут, і де завгодно є інші люди. Їх просто треба, ну, оминати. Але, ще раз повторю, на моє життя ніяк не впливає то, скільки у вас пиздять грошей, то, скільки грошей виділяється на хуйню непотрібну, то, що Людям просто, блядь, болт покласти на цю війну, бо це найкращий спосіб зараз зробити. А потім, що зроблять ці люди, коли буде критична маса? Вони беруть свої грошенята, беруть родичів, переїжджають сюди в Америку, переїжджають в Європу, переїжджають, блядь, на Занзібар, куди завгодно. І просто доживають своє життя. Але ж є і ті, хто залишаються в Україні, бо вони вирішують свої проблеми. Коротше, ось такий от у нас був розговорний відос. Лайк, підписка, колокольчик, пиши коментар. Якщо сподобалося, дай мені знати, я буду більше знімати.